Ми будемо говорити сьогодні з політичним громадським діячем, колишнім генпрокурором, колишнім міністром ем ве ес, екс-військовослужбовцем Юрієм Луценком. Юрій, вітаю.
Вітаю.
А, дивись, я думаю, що ти не був здивований, що кількість голосів сьогодні була більше, ніж триста. Навіть представники О Пе Зе Же, всі як один майже, <laughs> зібралися і проголосували, незважаючи на те, що це протирічить тому, що вони казали до повномасштабного вторгнення, коли треба товаришувати виключно з Росією, коли треба було в дьосна з Путіним, ну зараз якось вони вже готові з ким завгодно, аби їх не чіпали. Ну ж не просто так О Пе Зе Же називають в парламенті військовополонені. Але Верховна Рада все ж таки ухвалила, ратифікувала угоду між Україною і США по спільному видобутку корисних копалин. За проект проголосувала триста тридцять вісім з чотирьохсот, з трьохсот сорока шести чи семи, які були в залі. А необхідно було взагалі двісті двадцять шість. Ця угода не передбачає надання Україні будь-яких гарантій безпеки. В ній є два технічних документи, проекти яких закриті, і їх не бачили депутати, які голосували сьогодні. Фактично голосували за невідомо що. І не голосувати не могли, тому що це ставило під питання співпрацю з Сполученими Штатами. Але голосувати за невідомо що, навмисно влада закрила цю історію, хотіла зірвати, не зірвати, не зрозуміло, або щось приховала, тому що щось обміняла на те, що там є в тих додаткових угодах. Але в будь-якому випадку депутати проголосували втемну. Який економічний зміст цієї угоди і чого варто чекати Україні зараз, коли про безпекові гарантії, які, зауважу, актуалізував саме Зеленський, казав, що без безпекових гарантій цю угоду ми не підпишемо. А тут що трапилось?
Ну, історія непроста. Подібного масштабу документи Україна приймає нечасто. Насправді, вона мені відразу нагадала, ну, вірніше, давай так, по суті. По суті, це правильна ідея. Йдеться про те, щоб спеціально створений фонд інвестиційний, в якому повний контрольний пакет усього, як функціонування, так і прийняття рішення, інвестування, контролю, розподілу прибутку і так далі, належить американській стороні. Взяв під себе усі ще не відкриті родовища корисних копалин України. Нафту, газ, уран, марганець, рідкоземельні метали, титан, ну і так далі, і так далі. І, підкреслюю, йдеться про ті родовища, які щонайменше тридцять років лежать під землею і не знайшли свого ефективного власника. Чи добре це? Ну, перша реакція нашого народу, якому все рівно є спинно-мозковий більшовизм, не віддамо американському імперіалізму нічого. Ну окей, але ми ж з собою не страждаємо більшовизмом, тому маємо непогану пам'ять і знаємо, що тридцять років всі ці копалини без відкритих аукціонів переходять в руки потрібних на той момент владі е, людям. Нафтові скважини від незабвенного Нестора Шуфрича до е, діячів помаранчевої епохи, е, те саме з газовими, е, практично по всьому спектру цих е, копалин брали потрібні люди. Останній випадок всім відомий, коли азербайджанська прокладка, котра обслуговує на світових ринках Російську Федерацію, після того, як зустрілася в офісі президента з Єрмаком, отримала доступ, ну, вірніше, під контроль на аукціоні з одним е, учасником, отримала найбільше титанове родовище е, на європейському континенті. Тому те, що приходять американці з їхньою культурою менеджменту, з їхньою культурою конкурсів і з їхньою мінімізованою, хоча вона скрізь є, корупцією, це добре. Зрештою, у нас припиняться підкилимні торги за копійки, а Україна дійсно отримає серйозну плату за ліцензії, серйозні е, ну, обсяги інвестицій, які приведуть до нових робочих місць, нових українських податків. Це, в принципі, все нормально. Да, звичайно, є маса технічних питань до функціонування цього фонду. Напевно, з'являться питання персональні, ті, хто будуть працювати в цьому фонді і в партнерській компанії біля фонду. Чому це все в офшорному штаті Делавер? Чому це? Ну, будуть багато чому, але ми втрачаємо фактично дуже мало. Ми втрачаємо половину рентних платежів майбутніх і е, плату за ліцензії майбутніх. Тобто, якби цього е, механізму не заснувати, то нічого би не було. Ми втрачаємо половину від, від яйця, яке буде знесено наступною куркою.
Тому я в економіці, в суті своєї цієї програми нічого поганого не бачу, навпаки, бачу серйозну історичну можливість великих інвестицій в видобувну галузь України. А в чому ж тоді проблема? А проблема в формі того, як це все відбувалося. І ти абсолютно, Борислав, правий, що перше, що дивує, це як швидко перевернулася наша влада в повітрі. Всі, напевно, пам'ятають, двадцять восьме люте цього року, Білий дім, скандал під умовною назвою «Конкурс капітанів ка ве ен», де Зеленський, просто поїхавши за цією угодою, добився того, що Сполучені Штати припинили нам військові поставки і надання розвідданих космічних. Це була просто катастрофа у відносинах. І хоча його всі попереджали туди особисто не їхати, а найняти професіоналів, в тому числі закордонних, ні, капітан ка ве ен поїхав туди доводити своє. Після того безліч інтерв'ю про те, що без безпекових гарантій ця угода підписана не може бути. Це заявляє Зеленський, прямо каже, ми не віддамо наші копалини без гарантій безпеки. Це заявляє прем'єр-міністр Шмигаль. І трубадури Банкової, мені здається, що в цьому слові для основне є друга половина. Труба, дури. Банковий розгорнули антиамериканську істерію, американський імперіалізм не прийде, ні за що не віддамо, поки не поклянетеся в безпекові гарантії України і так далі, і так далі. Все це прийшло за сорок днів <laughs> до рівно зворотнього результату. Так, фінт, і Зеленський заявляє, що той, хто не підтримає цю ратифікацію, має бути позбавлений американських віз. Я, чесно кажучи, думав, що для українського депутата головне думка його виборців і доля його країни, а не американська віза. Але, очевидно, на Банковій більше хвилюється місцем свого перебування потім, особистого місця, ніж якою буде тоді Україна після їхньої відставки. І тому для них от візи – це святе. Чим будуть лякати далі депутатів? Ну, не знаю, напевно, візами Оману, ну, тому що вже далі у мене фантазія відключається. Суть в тому, що сьогодні, вірніше, останній тиждень, Банкова просто ігнорує весь свій бедлам антиамериканської істерії і давай голосувати. Е, але це таки ще один антураж.
Наша влада зробила все, щоб спаскудити форму розгляду цього документу. Ніхто не може пояснити, чому саме так була організована ратифікація. От є документ ратифікації, в ньому близько двадцяти разів згадуються е, два додатки, які до неї існують, але додатки засекретили. Причому навіть ніхто не може зрозуміти, їх вже підписали і засекретили, чи засекретили, але ще не підписали. Але в будь-якому разі ні одному депутату механізми функціонування фонду, механізми діяльності партнерської американської офшорної компанії, механізми розподілення прибутків, формування уставних фондів, ну, коротше, вся ця внутрішня кухня ні одному депутату не була показана. І голосувати треба було з зав'язаними на дві третини, ну, тобто дві угоди секретні, одна е, публічна, з зав'язаним на дві третини очима. Е, цього виявилося також мало, бо уряд отримав команду не представляти, навіть не спілкуватися з головною опозиційною фракцією, якою є Європейська солідарність. От просто ніяких пояснень, ні письмових, ні усних, ні зустрічей, ні відповідей. Спеціально провокуючи на певний демарш. В розрахунку на те, що можна буде антиамериканську істерію списати на Порошенка. Ну, треба ж на когось перекласти все, що відбувалося в країні от, по відношенню до Сполучених Штатів і їхньої ідеї, їхнього фактичного документу про е, копалини. І тут, е, от в цьому всьому дебоші я згадав історію. Угода подібного масштабу приймалася Україною, напевно, вперше в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Богдан Хмельницький у місті Переяславі, да, зібрав старшину і сказав: треба, треба підписати, ну, фактично, пок-, е, там, при, е, зайти в храм і принести присягу на вірність московському царю на вічні времена.
Переяслав.
От назавжди. Точно так же, як і ця угода приймається довічно. Довічно. І змінити її можна тільки за згодою обох сторін.
Там, до речі, цікавий момент, що звертають увагу європейці.
Так само, як і тоді.
Вони кажуть, там нема взагалі о, арбітражних умов. Якщо одна зі сторін захоче якось оскаржити або звернутися, нема до кого. В угоді нема взагалі арбітражу. Ні лондонського, ні нью-йоркського, ні печерського, ніякого взагалі.
А вона довічна.
І... Так.
А вона довічна, ніякого арбітража. Тепер дивись. Друге, що згадується, Переяславська угода також була одностороння. Бо ні цар московський, ні його представник боярин Бутурлін присяги не приймали. Ні царське і ні боярське діло. А от козача старшина мусила приймати цю односторонню угоду. Так само, як і зараз, там не було жодних додатків. Ніхто не знав, власне, які механізми захисту Гетьманщини козацької України бере на себе московська сторона. Ніхто цього не знав. От єдина різниця у цьому всьому – це те, що Хмельницький особисто агітував старшину і поїв її смертним поєм після Різдва, і агітував, і особисто показував приклад присяги. А ось в наші часи Зеленський, який дав сто десять інтерв'ю про те, що ніяких копалин без безпекових гарантій, раптом пропав. Його не було ні в парламенті, ні навіть не він підписував подання в парламент, і, і ніхто з Офісу президента, в принципі, не юридично і політично на цей момент не причетний до цієї програми. Це наводить на думки, що в цій що в всьому цьому є якась особливість. Ми, звичайно, рано чи пізно дізнаємося, що написано в засекречених додатках. Але поки що у мене особисто склалося враження, що коли у Вашингтоні і пізніше Зеленський та Єрмак вимагали е, гарантій безпеки, то вони мали на увазі не гарантії безпеки України, а свої власні гарантії безпеки. Інакше пояснити от все, що відбувається з усім форсованим кульбітом позицій і просуванням цієї е, взагалі-то корисної угоди в такий спосіб, я не можу. Е, для тих, хто, можливо, ну, не чув наші попередні передачі, е, нагадаю, що в Сполучених Штатах після того е, злощасного візиту Зеленського двадцять восьмого лютого були приготовані санкції щодо оточення українського президента. Цей список починається з прізвища Єрмака. Дехто каже, що в ньому двадцять осіб, дехто каже аж сто двадцять, а дехто каже навіть двісті вісімнадцять, якщо не помиляюсь, остання цифра. Але не принципово, навіть після перших прізвищ п'яти-шести ефективних менеджерів стає зрозуміло, що після таких, такого рішення ця влада просто випарується як повітря, бо будь-які зловживання під час війни будуть оцінені українським народом миттєво. Відповідно, цього страшенно бояться. Відповідно, за це і Єрмак, який є, нагадаю, главою української делегації по досягненню миру, і е, Шмигаль, який в цьому списку, і багато інших українських достойників готові покласти все. Недарма так звані секретні додатки нібито підписала не Шмигаль, А віце-прем'єр Свириденко, яка для всіх відомо є представником Єрмака в українському уряді і його кандидатом на посаду прем'єра.
До речі, до речі, вона ж відмовилась зустрічатися з Європейською солідарністю.
Тому,
Дивись, я, от я, я це скажу так, дивись, ну, в мене своєрідне ставлення до всіх партій, але я вважаю, що ну, є процедури, є правила, є норми, є, в кінці кінців, вона знайшла, знайшла можливість зустрітися з О П З Ж, а я просто сьогодні прочитав у Іванки Клімпуш-Цинцадзе, що вона відмовилась не просто зустрічатись, а відмову написав її заступник.
так я ж про це і кажу.
Навіть самостійно вона не готова була це робити. Ну, це третє.
Я не хочу, я не хочу навіть коментувати цей абсурд, бо для будь-якої європейської країни, або хоча б країни, яка претендує на вступ в Є С, це був би грандіозним скандалом. Але все, що відбувалося навколо цієї, ще раз повторюся, в принципі, корисної для України угоди, показує, що для нашої влади головне не вступ в Є С, не відносини з С Ш А, не перемога над Путіним, а перемога на наступних президентських виборах. Не більше і не менше. Їх цікавить тільки це. Чому Свириденко не йшла до Є С? Ну, дуже просто. По-перше, провокували Є С на те, щоб вони не проголосували, щоб оголосити їх агентами Кремля. А по-друге, саме Свириденко, нагадаю, підписала подання на Раду нацбезпеки про те, що на Порошенка треба накласти санкції через превентивну, е, потенційно можливі загрози. Ну, тобто, ніяких доказів знайти не змогли, тому написали, ну, це ж відома історія, всі спецслужби відмовилися підписувати ахінею, бо не бачать ніяких загроз від Порошенка. Тоді знайшли Фінмон, який, якого терміново призначили керівника, і на другий день,
Але він не є суб'єктом, він не є суб'єктом подання.
ні, ні, він є суб'єктом подання, там так написано, він може подавати тільки правоохоронні органи або в Кабмін, але не може подавати на Раду нацбезпеки.
Так.
Тому він підписав, його призначили, ніякого Проніна, майор, напевно, Пронін, да?
На Р Н Д О він не може подавати.
Е, він підписав запропоновану йому бумагу на Кабмін. В Кабміні також Шмигаль, хоч і Шмигаль, але, ну, розуміє, що земля кругла, і тому не підписав. І Свириденко підписала е, папір про те, що Рада, за пропозицію, щоб Рада нацбезпеки накла, забрала у Порошенка все майно і право юридичного підпису е, через потенційні загрози. Ну, тому, звичайно, вона ж прекрасно розуміє, що вона зробила. І тому вона, звичайно, не хоче зустрічатися з цією фракцією. Тим більше її до цього підштовхує, щоб її спровокувати. Е, ти знаєш, я, мені бридко говорити про все це. В країні війна, в країні наступає вирішальний момент протистояння. Влада зайнята такою дурницею зараз. Просто, ну, влада перевіряє благодійні фонди, влада е, шукає якийсь компромат на інших кандидатів в президенти, на Кличка, на Залужного, на е, впевнений, що скоро е, вже почнуть викидати компромат на Білецького, який активізувався, на в політичному плані, на е, Буданова. Вони будуть зачищати все. Мені про це говорити, ну, просто бридко, тому що я вважаю, що це просто грає не на, на, не на Україну. Але заявляти про це під час війни також якось неприємно, що ми маємо таку владу, що в неї такі зусилля в такому напрямку. Тому дозволю собі просто сказати, попри всі а, шкурні інтереси, які в ході цього процесу а, намагалася вирішити наша влада, всіма можливими і неможливо аморальними способами, угода ратифікована конституційною більшістю. Америка залишається а, найближчим партнером України, і це навіть відображається в останніх заявах і американського президента, і всіх інших. Єдине, чого мені не вистачає в цьому всьому процесі, це вибачень Зеленського за те, що він сорок днів в Україні займався і фактично очолював антиамериканську істерію, а зараз він мав би сказати: вибачте, шановні розумні люди, які мене попереджали цього не робити. Я повертаюся до нормальної позиції, яка складається з дуже простої істини. Яким би не був Трамп, як би ми не ставилися до Союзу з Сполученими Штатами, але тільки ця країна і тільки цей президент може поставляти в Україну вирішальну кількість зброї, може добитися припинення вогню і може вирішити питання миру. На жаль, навіть Трамп і Америка уже не може для нашої влади, для оцієї влади вирішити питання перемоги.
Е, зрозуміло. Хочу звернутися зараз до наших глядачів. Друзі, е, ті, що подивився, подивився кількість, скільки поставили вподобайки, скільки дивиться. З'ясувалося, що сімдесят три відсотки, не жартую, я порахував, сімдесят три відсотки зажали лайки. Ні, в мене є підозра, що я знаю, що це за сімдесят три відсотки. Але давайте зробимо так. Якщо ви не...
Невже ми настільки популярні в офісі?
От я ж тобою кажу, я маю сумнів. Я ж не вірю, що весь офіс президента сидить і дивиться. Хоча я знаю, що дехто дивиться, а потім пише аналітику для того, щоб е, ще одну справу підшити до теки. Але давайте так. По-перше, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ви вважаєте, що це вдала, от, как би, Вдале голосування сьогодні в Верховній Раді? Імплементація цієї угоди вдала чи не вдала? Напишіть одне слово. Вдала, не для України, саме для України, не для Зеленського, не для Штатів, для України. Вдала, не вдала. Далі будемо розбиратися. Окрім того, поставте вподобайку, поширте відео, не забувайте це робити. Підпишіться, це теж дуже важливо. Якщо ви дивитесь без підписки, ви дещо пропускаєте, не бачите, а так будете першим отримувати всю інформацію і всі інсайти. Ну і крім того, поширте, ще раз кажу, відео і напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Тому пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І не соромтесь, пишіть. А я зачитаю, звідки нас дивиться найбільше. Дякую.